Тепер знатимемо більше. Мерія запровадила нову систему інформування львів'ян. Відповіді на найважливіші питання мешканці Львова зможуть отримати з листівок у громадських місцях. Про таке собі ноу-хау розповість Ольга Дейнека.
Щодня на телефон гарячої лінії міського голови надходить сотні запитань від львів'ян. Люди питають порад у життєвих ситуаціях, як приватизувати житло, куди звернути, щоб встановити лічильник, як отримати субсидію.
Багато питань останнім часом щодо нарахування за комунальні послуги. Люди з'ясовують ті цифри, які вони бачать у своїх квитанціях.
Інформацію про вирішення різних побутових та соціальних проблем тепер можна прочитати на корисних листівках. Для їх розповсюдження у громадських місцях встановили спеціальні скриньки. Із бюджету коштів на це не витрачали. Проект подали на конкурс у посольство Нідерландів, який профінансувало нову систему інформування львів'ян.
Ці скриньки і ці адресні буклети чи листівки, які будуть робитися і вже робляться, вони є цим прямим голосом і прямим зв'язком між владою, вибраною людьми, і самими людьми, як виборцями, як мешканцями цього міста.
Загалом у Львові встановлено 30 інформаційних скриньок із логотипом Львівської міської ради, де розміщують інформаційні буклети. Першими у скриньках з'явились листівки, присвячені питанню водопостачання. Користь від таких листівок вже встигли оцінити львів'яни.
Дуже потрібно. Тому що люди мають знати, як вони можуть економити, тим більше в такий скрутний час, як зараз.
Тут дуже навіть корисні листівки так почитати, хто не має лічильники, дорого дуже платить за воду, то дуже інформація цікава і це цікавить, напевно, багатьох.
Цей проект реалізувала прес-служба Львівської міської ради. У мерії кажуть, що спеціальних листівок буде 12 серій. Щотижня вони змінюватимуться. З наступних буклетів львів'яни дізнаються про двоставковий тариф та про те, як створити в будинку ОСББ.
Ми пропонуємо мешканцям інформацію, яку вони не можуть прочитати в газетах і подивитись у теленовинах. Це інформація про те, як вирішити їхні проблеми – соціальні, побутові, юридичні. І дуже важливо, що на цей проект ми не витратили жодної копійки з міського бюджету.
Знайти скриньку з такими листівками можна в приміщеннях районних адміністрацій, лікарнях, ЖЕКах, дитячих садочках, відділеннях соціального захисту та у приміщенні ратуші. Ольга Дейнека, Христина Гаврилів, Богдан Іванський, Вісник.